Ми сьогодні проводимо з вами таку тематичну лінійку, яка присвячена Міжнародному дню рідної мови. Міжнародний день рідної мови відзначали у вівторок, двадцять першого лютого. Починали відзначати цей день, День мови із двохтисячного року. Історія цього свята, на жаль, вона має такий дуже трагічний початок, тому що двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. І саме з того часу у Бангладеші став день, цей день став днем полеглих за рідну мову. І дуже минуло багато років з того часу, коли така міжнародна організація прийняла, прийняла такий закон на Генеральній конференції про підтримку мовного і культурного різноманіття. Тому що е, у світі налічується близько шість тисяч мов, але половина з них е, зараз перебуває е, на межі зникнення. І тому кожен народ, кожна нація повинна підтримувати свою мову, потрі-, повинна знати багато про свою мову, повинна не засмічувати свою мову, повинна не цуратися свою мову, тому що е, ми повинні не тільки бути одномовними, знати свою тільки мову, повинна людина бути і багатомовною, тому що це є ключем до взаєморозуміння і взаємоповагою між народами. Але, як писав Тарас Григорович Шевченко, і чужого навчайтесь, але й свого не цурайтесь. І ми повинні завжди пам'ятати, що ми є українці і повинні знати, любити, шанувати свою е, українську мову, рідну нашу мову. І у вівторок, коли відзначалося це свято, на території деяких областей України навіть був такий проведений флешмоб, де кожен, кожен мусив вивчити вірш на українській мові і розказати цей вірш. До цього флешмобу приєдналося дуже багато людей, і дітей, і учнів, їхніх батьків, і навіть на території Луганської області приєдналося багато військовослужбовців. Зараз ми коротенько ще послухаємо деякі віршовані рядки про нашу мову, деякі вислови наших письменників, поетів про нашу мову. І я думаю, що після цієї лінійки ми будемо трошки багатшими і будемо більше знати і любити нашу мову.
Вже сідає, ховається сонце за лісочком, а ми, друзі, посідаєм отак всі рядочком. Та й згадаєм неслухняні, чиї ж то ми діти, як Україну рідну неньку треба нам любити.
Відомий український педагог Василь Сухомлинський сказав: "Тільки той може осягти своїм розумом і серцем красу, велич і могутність батьківщини, хто збагнув відтінки і пахощі рідного слова, хто дорожить ним, як честю рідної мови, як колискою, як добрим ім'ям своєї родини. Людина, яка не любить мови рідної матері, якій нічого не промовляє рідне слово, це людина без роду і племені".
Отже, розпочинаємо наш вечір, і нехай все, що сьогодні буде сказано, ляже польовими квітами до пам'ятника вічності України. Бо ми – частинка великого народу, великої історії, великої землі. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож станьмо, браття, в цю урочисту мить, бо перед нами прапор вільної держави.
Рідна мова, зелена дуброво, чую пісню твою запашну, ти квітуєш пелюстками слово, у морозних димах полину.
Благословен той день і час, коли прослались килимами, земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами, сльозами.
Благословенна, благословенна ти у віках.
Благословенна ти в віках, як сонце наше благовісне, як вищий білокрилий птах. Печалі радість наша пісна, пісня, що мудрість будеш у віках, коли над краєм хмара висне.
Коли над краєм.
Благословенні ви, сліди, не злиті вічності дощами, мандрівника Сковороди з припорошілими саклами, що до цілющої води простує, занедбавши храми.
Гаряча дума кобзаря, що й вогні не спопеліє, і молоток каменяра, і струни Лисенка живії, і слави золота зоря у Заньковецької Марії.
Ніхто не дай, ніхто не те і розумлився лідами. Земля, що скропив Тарас своїми муками й болями, земля, що, що скропив Тарас як сльозами, як сльозами.
Над колискою, гей, над колискою, материнська мова, піснею живою. Материнська мова, піснею живою. Ніжний шепіт, душі трепіт, винесеться, як звідеться, винесеться, як звідеться, рідна мова, колискова. За долиною, там за яриною, батько над ланами, віщими словами, батько над ланами, віщими словами. Ніжний шепіт, душі трепіт, винесеться, як звідеться, винесеться, як звідеться, рідна мова, колискова. Там над річкою, шумною водою, розмовляють двоє, як зоря з росою. Розмовляють двоє, Як зоря з росою. Ніжний шепіт, душі трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова, колискова, ніжний шепіт, душі трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова, колискова.
Сподіваємось, що для багатьох хлопчиків і дівчаток орієнтиром у житті стануть такі слова. Вертайся, рідна мово, у серце народу, в душі України. Потяглись до сонця віти, сіє музику дзвінок. Починаймо, любі діти, мови рідної урок.
Що за диво, наша мова, слово тягнеться до слова, речення сплітається, думка розцвітається.
В кожнім слові дивина, в кожнім слові тайна, дивина, тайна, сила, сила, давнина.
Де взялося перше слово, і яке воно було? Може, любо пречудово розлило навкіл тепло. Слово мама дитинчатко прошептало, ніжно ма. І від того прапочатку слова кращого нема.
Може, світлом світанковим упромінилося в кров мелодійне веселкове слово сонечко любов. Чи зійшло, немов зірниця, і розквітло, як весна, щедре, щедре, мов чисте, мов криниця, й щедре, щедре слово на.
Чисте чи
Є у нас одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Хоч маленькі ми ще діти, але добре про це знаєм, бо зовемось українці, українських предків маєм. Бо родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – найважливіша це справа.
Як любим ми здоровий сміх, веселий сміх, що гріє всіх, переливає слово радість, велику радість для усіх. Пропонуємо вашій увазі сторінку гумору «Сміхограй».
Гумореска от колись були дівчата. Докоряє дід онуці, дивні нині діти. Розучилися і дівчата навіть червоніти. А колись були дівчата дуже соромливі, скаже слово червоніли, як той мак на ниві, а онука аж руками вдарила об поле. Я дідусю уявляю, що ви їм мололи.
У мові народу відбивається глибинна душа українця, який умів тяжко працювати, веселитись і приперчене слово сказати.
Коли я часом чую, як підлітки, а то і молоді люди звертаються до батьків батя, папаша, маманя, або заочно називають їх мої предки, мені робиться боляче і ніяково. Боляче за себе, ніби це стосується мене, і за тих батьків, до яких так звертаються.
Чи всі ми вміємо спілкуватись по-українськи, привітатись? Чи всі вітання наші гречні, теплом зігріті і сердечні?
А побажання шани повні, бо теплі, щирі від душі, спілкуванням людям зичить те, що народ від серця зичить. Здорові будьте, як вода, веселі будьте, як весна, багаті будьте, як земля, і ви, добродію і пане.
І господарко, і господине, звучить яскраво і ласкаво. Але чому для вас цікаво? Тому що ввічливо, пристойно, велико, гідно і достойно.
Любов до рідного краю, до рідної мови починається з колиски, з маминої пісні. Народні колискові пісні задаровують ніжністю і простотою. У них материнська ласка і любов, скільки їх створив наш народний геній. Під спів материнської пісні виростали поети й композитори, хлібороби й захисники рідної землі, космонавти і вчені, філософи і просто мудрі люди. І біда наша в тім, що ми забули пісню, адже її мелодія, мова виховують доброту, чуйність, милосердя.
Затулили чужинці в обіймах нам рот і в перевертні кривдили зраджену мову. Вилив душу в пісні український народ, і живе мій народ у співочому слові. Мій народе, пісень триста тисяч твоїх, уяви, сколихнуло ураз Україну. Захотіли б, мабуть, всій землі солов'ї вивчить мову і пісню твою солов'їну.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще байрак. І така ж розкішна і гучна, як мрія. Можна звідкіля і звідси, можна і звідсіль.
Є у ній хурделиця, віхола, забія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата. І за все це слово дякуєм тобі. Скрізь одне жадання, і мета, і ясність. Живемо, працюєм, як одна сім'я, і краса новітня окриля сучасність. Цю красу звеличує мова і моя. Нас далеко чутно, нас далеко видно, дмуть вітри історії в наші паруса. Розвивайся й далі, мова наша рідна, і про нас нащадкам звістку донеси.
Ось так є. Ага, забрати наперед.
Багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти, кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має, до традицій наших мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Вірним будь своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає
Чужинцям на поталу, а нехай ми проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож вірним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Наша коротенька лінійка, присвячена Міжнародному дню рідної мови, підійшла до кінця, до кінця, і я хочу тільки сказати таке одне речення, що знати, берегти і примножувати нашу рідну материнську мову – це є обов'язком кожного з нас.
І, дорогі діти, не тільки в день свята, не тільки тоді, коли ми відзначаємо День мови, а кожен день, на кожному предметі, де б ви не були, вдома, на вулиці, в громадській